Говоримо сьогодні з гостем в студії, директором Музею польського війська, паном генералом Богуславом Пацеком. Добрий день, пане генерале.
Dobry dzień.
Добрий день.
Пане генерале, в коротких словах хочу вас запитати, Польща готова до цивільної оборони?
Polska przygotowuje się do obrony cywilnej i jej przygotowanie z całą pewnością wymaga znacznej poprawy.
Польща готується до цивільної оборони, і її підготовка, безперечно, вимагає покращення.
Mamy nową ustawę o ochronie ludności, o obronie cywilnej i nadrabiamy zaległości, ponieważ w połowie lat 90.
У нас новий закон про захист населення і цивільну оборону, і ми підтягуємо те, що було запущено, бо всередині 90-х років те, що раніше будувалося досить інтенсивно і досить непогано утримувалося, це змінилося уже, стан погіршився, і як мінімум 30 років ми можемо сказати, що не робили цього так, як ми повинні це робити.
to, co wcześniej było budowane dość intensywnie i nieźle utrzymywane, zmieniło swój stan i przez 30 lat co najmniej możemy powiedzieć, że nie robiliśmy tego w taki sposób, jak powinniśmy robić. I dzisiaj wraz z nową ustawą polskie władze przystępują do dużego programu ochrony ludności i obrony cywilnej w skali państwa.
І сьогодні разом з новим законом польська влада приступає до великої програми захисту населення, цивільного захисту і цивільної оборони у масштабі всієї держави.
Ми знаємо, що один з елементів цієї системи – це бомбосховище, і, власне, ми про це б зараз хотіли поговорити, оскільки маємо матеріал, який підготував наш кореспондент Сергій Бордюжа.
Спальні з м'якими ліжками, їдальня, кухня, санузел, технічні приміщення. Загалом 35 квадратних метрів. Це приватний бункер під землею на 4 особи. Такий бюджетний варіант полякам пропонують придбати за 390 тисяч злотих. За бажанням його збудують на власному приватному подвір'ї. Будівельних фірм, які пропонують подібні послуги, на ринку чимало. Мирна Польща готується до можливих ракетних ударів з боку Росії. Укриттям в такому випадку можуть стати 235 тисяч об'єктів по всій країні. Це дані Головного управління Державної пожежної служби. Проте не всі ці приміщення повноцінні бомбосховища, таких лише третина. За даними тієї ж пожежної служби, сховатися від ракет в підготовлених об'єктах зможуть лише 4% мешканців Польщі. Експертка Фонду міжнародної солідарності Агнєшка Пясецька, яка давно досліджує цю тему, переконана, укриттів повинно бути більше. І головне, вони мають бути безпечні. Звичайні підвали не врятують.
Всі підвали під житловими будинками – це є братська могила. Якщо щось влетить в такий житловий будинок, наприклад, цегляний з 60-х років, то в підвалі є братська могила. Я в цих підвалах особисто не ховалася би. Тобто ми маємо жителів багатої кількості будинків, не тільки в Варшаві, але й в цілій Польщі, які проживають в будинках, в яких наразі немає і здебільшого не буде ніякого бомбосховища. Тобто в них буде надія тільки виключно на це, що десь поруч буде вже збудований будинок відповідної конструкції за відповідними показниками, І що хтось їм скаже, де це є, і ще зробить з ними тренування.
Змін очікують від закону про цивільну оборону. Президент Польщі Анджей Дуда підписав його наприкінці минулого року.
To jest wielka chwila, to jest wielki moment, to jest jedna
Це визначний момент, один із найважливіших законів, який ухвалили 24-го року.
To jest ustawa przełomowa dla bezpieczeństwa, budowa obrony infrastruktury ochrony ludności rządu absolutnym priorytetem.
Це переломний закон на потреби безпеки, побудова цивільної оборони, інфраструктури для захисту населення. Це абсолютний пріоритет для уряду.
Тим часом поляки вже переймають досвід у фінів. Тільки у Гельсінкі близько 5,5 тисяч сховищ, півсотні з них величезні об'єкти з цілою підземною інфраструктурою. Одне з таких нещодавно оглянув президент Варшави.
Ці двері можуть витримати будь-який вибух. Сьогодні тут є стадіон, поруч кав'ярня, навіть траси для картингу. 72 години все це може слугувати сховищем. Впродовж десятиріч фіни збудували систему сховищ для населення своєї країни. Тож, звичайно, маємо чомусь навчитися від фінів, бо вони найкраще приготувалися для цього в Європі.
До речі, у тій же Фінляндії власні укриття мають всі багатоквартирні будинки площею більше 1200 квадратних метрів. Для фінів це закон.
A sheltering place for everybody. So it's kind of still inside of us that we have the shelters.
У нас є сховище для кожного. Ми маємо схожу до України історію. Ми пережили російське вторгнення в 1939 році.
And Istanbul, we have the similar history.
В Україні сталося те саме.
You experienced it.
Не виключено, зводити укриття зобов'яжуть і забудовників Польщі. Та це може вдарити по кишені тих, хто купуватиме житло в таких багатоповерхівках, кажуть фахівці з нерухомості.
Zacznijmy może od tego.
Почнемо з того, що будівництво всього, що знаходиться під будівлею, тобто під землею, підвалів, гаражів та інших приміщень під низом, це найдорожчий елемент будівництва завжди.
Budowanie wszystkiego, co jest poniżej budynku, czyli pod ziemią, piwnice, garaże i pod spodem, to jest najdroższy element budowy, zawsze.
Якщо це ще треба зробити як приміщення відповідно укріплене, бо укриття повинні бути набагато міцнішими, стелі мають бути товщими і повинні закриватися коридори на випадок небезпечних ситуацій, повинна бути якась вентиляція і інфраструктура, яка буде в тих укриттях на всякий випадок, то це все відіб'ється на вартості.
Jeżeli mamy to zrobić jeszcze jako pomieszczenie odpowiednio wzmocnione, bo schrony muszą być dużo bardziej solidne i te stropy muszą być grubsze i muszą być te jakieś zamykane korytarze, tak, na okoliczność jakichś.
Згідно з прийнятим в Польщі законом про цивільну оборону, на будівництво, модернізацію та оновлення захисних споруд, починаючи з 2025 року, виділять 50 мільярдів злотих. Розрахована програма на 10 років. За цей час планують привести всю інфраструктуру цивільної оборони до відповідних норм безпеки. Сергій Бордюжа, Рафал Гралінський, Адам Ямрош, SLAWA TV.
Пане генерале, бомбосховищ в Польщі, звісно, бракує. А що має зробити влада, щоб поміняти цей стан?
Po pierwsze trzeba sobie wyjaśnić różnicę.
По-перше, треба пояснити різницю.
Polska zamierza budować schrony profesjonalne, gdzie będą odkażalniki, komory, tlen, przejścia, drzwi hermetyczne, schrony bardzo specjalistyczne i ukrycia.
Польща збирається будувати професійні укриття, де будуть відповідні камери, де буде кисень, переходи, герметичні двері, укриття дуже спеціалізованого типу.
Ukryciem jest garaż dobrze zabezpieczony.
І також інші укриття, якими можуть бути, наприклад, гаражі або якісь
Ukryciem jest hala pod wielkim Samem pod wielkim domem handlowym.
зали під великим супермаркетом.
I to jest program, który przewiduje dodatkowo jeszcze włączenie obywateli, społeczeństwa do tego, aby samo mogło sobie zabezpieczyć bezpieczeństwo, kupując określone jednak ukrycia, a nie bardzo
Це програма, яка передбачає ще додатково включення громадян суспільства для того, щоб суспільство саме могло собі забезпечити безпеку, купуючи певні
А це дуже цікаво.
drogie schrony.
Це як забезпечити, наприклад, себе в гаражі?
укриття, а не бомбосховища.
Ми маємо підземні гаражі. І як там зробити то укриття? Ми можемо самі це зробити як громадяни?
Чи достатньо вони глибокі, щоб витримати ракетний, наприклад, удар?
Po pierwsze, zmienia się prawo budowlane.
По-перше, змінюється будівельне законодавство.
Wcześniejsze prawo budowlane nie przewidywało obowiązku przygotowania odpowiedniego stropu, grubości betonu, żelbetonu w środku, czyli takiej infrastruktury, która spowoduje, że to będzie chroniło, a nie jeszcze bardziej groziło.
Попереднє будівельне законодавство не передбачало обов'язку підготовки відповідної стелі, товщини бетону чи бетону всередині, тобто такої інфраструктури, яка допоможе зробити так, що це буде захищати, а не буде навпаки небезпечним.
Ponieważ w dzisiejszych warunkach wiele tych wieżowców, gdyby się zawaliły, a ktoś siedziałby na dole w hali garażowej, to jeszcze bardziej byłby narażony na śmierć, niż gdyby uciekał w pole.
Бо в сьогоднішніх умовах у багатьох багатоповерхових будинках, якщо вони заваляться, хтось буде сидіти внизу в гаражному приміщенні, то він ще буде більш наражений на смерть, ніж якби він вибіг на вулицю.
W związku z powyższym słusznie w reportażu mówi dziennikarz, że to może być trumna taka piwnica, jeżeli nie ma odpowiedniego stropu.
У зв'язку з цим слушно у цьому репортажу було сказано журналістом, що це може бути труна, могила, таке підвальне приміщення, якщо немає відповідної стелі.
Więc Polska zmienia prawo budowlane, które nakaże zarówno podmiotom państwowym, jak i prywatnym przestrzegać pewnych norm, które spowodują, że nasze piwnice, nasze hale garażowe będą miejscami ukrycia.
Тому Польща змінює будівельне законодавство, яке накаже як державним суб'єктам, так само приватним суб'єктам, щоб вони дотримувалися певних норм, які допоможуть зробити так, що наші підвальні приміщення, наші гаражні приміщення будуть своєрідними укриттями.
Po drugie, będą w każdym roku w budżecie wydawane pieniądze na budowanie schronów.
По-друге, щороку з бюджету витрачатимуться гроші на будівництво бомбосховищ.
Ale to jest ogromnie drogie zadanie i w skali państwa musi być rozłożone na
Але бомбосховище саме це дуже дороге
Але
lata.
завдання, і в масштабі держави це треба поділити на роки.
я хочу запитати, ви говорите про побудову нових бомбосховищ, а що робити, наприклад, з центром міста, який вже щільно забудований, і люди не будуть мати іншого виходу, як це було і в Україні, є зараз, вони спускаються до підвалів, бо немає, не існує іншого виходу.
Ukraina jest dobrym przykładem.
Україна – це добрий приклад.
Gdybyśmy popatrzyli, jak to było w Kijowie, Kijów był lepiej zabezpieczony z tym, co ma, niż wiele nowoczesnych stolic w Europie Zachodniej.
Якби ми подивилися, як це було в Києві, то Київ був краще забезпечений з тим, що він має, ніж багато сучасних столиць у Західній Європі.
Trzeba to sobie powiedzieć.
Треба сказати це.
Ну, але все одно недостатньо. Я, як киянка, можу вам це підтвердити.
A mimo wszystko, tak, dokładnie, a mimo wszystko ile dramatów i jak bardzo za mało było tego wszystkiego w Kijowie.
Саме так, але незважаючи на все, скільки таких трагічних подій, що замало було цього всього у Києві, тому ми тут у Центральній і Західній Європі стоїмо перед величезною проблемою.
Więc my w Europie tu środkowej, ale i zachodniej stoimy przed ogromnym problemem, dokładnie jak zabezpieczyć miliony mieszkańców w stolicach.
Саме так, як забезпечити мільйони жителів у столицях?
W tym celu opracowano ustawę, programy i w tej chwili, bo to jest czas, w którym to się dzieje, w tej chwili trwają te rozpracowania.
З цією метою був розроблений закон, відповідні програми. Це саме цей час, коли це відбувається. Зараз це відбувається, підготовка, ще немає остаточних рішень.
Jeszcze nie ma wszystkich ostatecznych decyzji, niektóre już podjęto i teraz jest podział, gdzie starczy pieniędzy na wielkie schrony, bardzo Jeden schron to jest koszt mniej więcej 30% całego wielkiego budynku.
Деякі вже ухвалені рішення, деякі ні. І зараз є поділ, куди вистачить Де вистачить грошей на дорогі бомбосховища? Одне бомбосховище – це 30% великого будинку.
To jest bardzo drogo, o ile musiałoby to wszystko podrożyć.
Це дуже дорого будувати саме бомбосховища.
A gdzie będą ukrycia?
А де будуть укриття?
Potrzebne są ukrycia też w tunelach, żeby od metra na przykład, żeby można było dojść do tego schronu, jeżeli to będzie w metrze.
Укриття потрібні також в тунелях, наприклад, від метро, щоб можна було дійти до бомбосховища, якщо це буде в метро.
Metro kijowskie jest ukryciem.
Київське метро є одночасно укриттям.
А чи варшавське метро, воно здатне до того, бо київське метро, воно дуже глибоке. А ми як навіть заходимо в наше метро тут у Варшаві, воно досить м'яке, я би сказав, не досить глибоко. Воно захищає так насправді.
Kiedy metro budowano, nie myślano tymi kategoriami i wiele z tego, co już mamy, i metro, i hale garażowe przy różnych instytucjach będą musiały być jeszcze raz ocenione i każdy indywidualnie zbadane, gdzie chroni, a gdzie nie chroni.
Коли будувалося Варшавське метро, тоді не думали такими категоріями, і багато з того, що у нас уже є, і метро, і гаражні приміщення при різних інституціях, там треба буде ще раз їх оцінити індивідуально, кожне приміщення оцінити, де належним чином захищає, а де ні, бо є такі місця, які можуть бути укриттями, а є такі, де чітко треба сказати, що не можна туди заходити, бо це ще погіршить, а не покращить вашу ситуацію.
Ponieważ są miejsca, które mogą być ukryciami, a są takie, gdzie trzeba wyraźnie powiedzieć, nie wchodźcie tam, bo to pogorszy waszą sytuację, a nie poprawi. W związku z tym, że to jest ogromna praca do odrobienia przed Polską, która w tej chwili jest realizowana.
Тому це величезна робота, яку треба виконати перед Польщею, яка зараз здійснюється.
А як це буде зреалізовано? Це будуть якісь позначки таких місць, це будуть карти?
І взагалі, чи окрім бомбосховищ проводиться робота з населенням, оскільки люди мають знати, куди йти і як взагалі діяти при ракетних ударах, наприклад? Чи є навчання для дітей в школах, тактичної медицини? Що в цьому напрямку робить Польща?
Wiele rzeczy robiono przez poprzednie lata.
Багато речей вже робилося попередніми роками, у школах були певні предмети, але цього замало, безперечно.
W szkołach były określone przedmioty nauczania, ale tego jest za mało zdecydowanie i obserwując, to są doświadczenia z Ukrainy właśnie.
І спостерігаючи теж за досвідом України, поки війни були далеко, цим ніхто не переймався особливо, бо це не стосувалося нас.
Dopóki wojny były daleko, tym się za bardzo nikt nie przejmował, bo to nie dotyczyło nas. Dzisiaj wojna dotyczy nas, nie tylko Polaków, dotyczy nas w Europie, bo obserwujemy, co robią Ukraińcy, nasi bracia i siostry, bo tak to trzeba postrzegać, obok nas, w sąsiednim państwie.
Зараз війна стосується нас, не лише поляків, взагалі у всій Європі, бо ми спостерігаємо за тим, що роблять українці, наші браття і сестри, бо так це треба сприймати біля нас, у сусідній з нами державі.
I trzeba szybko wyciągać wnioski i to wszystko robić.
Треба швидко робити висновки і працювати.
Oczywiście, że mamy przepisy, które mówią, jak taki obiekt ma być oznakowany, jak droga do niego ma być oznakowana, bo ktoś zanim dojdzie do tego schronu, to już umrze.
Звичайно, є норми, які кажуть, як має бути позначений такий об'єкт, як має бути позначена дорога до цього об'єкта, бо перед тим, як хтось дійде до цього об'єкту, він може померти, якщо це буде заражена територія або небезпечна територія на шляху доходження до цього укриття.
Jeżeli to będzie teren na przykład skażony, albo będzie zagrożony na trasie dojścia, ktoś go zaatakuje, dron, bezpilotowiec, czy rakieta, czy jakiś atak samolotu, czy śmigłowca.
Якийсь дрон, наприклад, може атакувати, чи ракета, чи атака з літака, чи вертольоту.
To trzeba przewidzieć, dzisiaj to się przewiduje. Drogi dojścia do schronów i ukryć oraz same miejsca ukryć i schronów.
Треба це все передбачити. Шляхи, щоб туди потрапити, до бомбосховищ і укриттів.
Ale sądzę, że przeważające będą ukrycia.
Але я думаю, що переважатимуть укриття.
Czyli takie miejsce jak metro kijowskie właśnie, to jest typowe ukrycie.
Тобто такі місця, як, наприклад, Київське метро – це типове укриття, там немає додаткових герметичних дверей, там немає якихось знезаражувальних речей на місце, але ці місця захищають ефективно від атаки, і можна це зробити повсюдно.
Ono nie ma dodatkowych drzwi hermetycznych, ono nie ma odkażalników na miejscu, ale chroni przed atakiem skutecznie i można to zrobić powszechnie. Czyli taki przykład jak ten z metra kijowskiego można szeroko zastosować w państwie, ale mimo wszystko to będą lata, a nie miesiące.
Такий приклад, як цей з київського метро, можна широко використовувати у державі, але це будуть роки, а не місяці.
Скажіть, будь ласка, чи нещодавно влада Польщі тестувала систему оповіщення? Чи є якісь результати? Достатньо цієї системи? Як вона працює? Чи розміщена вона не тільки в великих містах, але й в маленьких?
Mamy mnóstwo do zrobienia w tym zakresie, ponieważ ostatnie szkolenia i masowe działania to jeszcze było przy poprzednim systemie.
Нам треба багато чого зробити у цій сфері, бо останнє навчання і якісь колективні масові дії – це все було при попередній системі.
Dzisiaj, począwszy od szkoły, przez zakłady pracy, przez wsie i miasta, trzeba to lekcję odrobić.
Зараз, починаючи зі школи чи з підприємства у містах і селах, треба це все робити, цей урок виконати.
Jestem przekonany, że gdybyśmy teraz ogłosili alarm nawet w studiu telewizyjnym, to nie wiem, czy wszyscy by wyszli i czy znają sygnały.
Якби ми зараз оголосили тривогу у телестудії, не знаю, чи всі б вийшли і чи знають люди сигнали, треба визнати це, що зробити відповідні просвітницькі дії треба дуже багато.
Trzeba się do tego przyznać, że do zrobienia w edukacji jest bardzo dużo, a edukacja i umiejętność zachowania się jest jeszcze ważniejsza jak te schrony.
І вміла поведінка, і просвітницькі дії – це ще важливіше, ніж відповідні укриття.
Bo co z tego, że będziemy mieli schrony i ukrycia, jak ludzie nie będą wiedzieli, jak z tego korzystać.
Бо що з того, що будуть бомбосховища і укриття, якщо люди не будуть знати, як цим користуватися?
A ludzie muszą wiedzieć, nie panikować, bo panika sprzyja zwiększaniu zagrożeń i zwiększaniu liczby ofiar bardzo.
Люди повинні знати, не панікувати, бо паніка сприяє збільшенню ризиків і збільшенню кількості жертв.
W związku z powyższym trzeba ludzi nauczyć, jak ewakuować, kto kieruje ewakuacją, dokąd ewakuować, jak długo ta ewakuacja ma trwać, jak działać w miejscu już, gdzie jesteśmy gdzieś schowani, ukryci.
У зв'язку з цим треба людей навчити, як евакуювати, хто керує евакуацією, куди евакуювати, як довго має тривати евакуація, як діяти у тому місці, де ми вже сховалися, в укритті.
Tych lekcji do odrobienia jest bardzo dużo i dotyczy to całego państwa, począwszy od najmniejszej wsi aż po stolicę.
І цих уроків, цього навчання перед нами багато. Це стосується всієї держави, починаючи з найменшого села, закінчуючи столицею.
Пане професоре, а як забезпечити саме критичну інфраструктуру перед дронами? Я бачу, що в Україні це постійні атаки. Як це зробити?
Problem zabezpieczenia infrastruktury krytycznej to jest kolejne doświadczenie z Ukrainy, staje się problemem nadrzędnym.
Проблема захисту критичної інфраструктури – це наступний досвід, яким ми можемо скористатися на прикладі України. Ця проблема стає основною.
Ukraina chce wygrać tę wojnę nie tylko walcząc i zabijając ludzi, ale przede wszystkim zdławiąc, zmuszając społeczeństwo do tego, czego chce Rosja.
Україна хоче виграти війну не лише борючись з іноземними, з чужоземними солдатами, але й також змушуючи суспільство до того, чого хоче
Rosjanie próbują zdławić naród ukraiński.
Росія. Росія намагається перемогти, здійснювати тиск на український народ.
I Gerasimow w 2019 roku, szef Sztabu Generalnego Federacji Rosyjskiej, wygłosił taki wykład w Uniwersytecie Moskiewskim, gdzie przepowiedział, że tak będą walczyć.
І Герасимов, шеф Генерального штабу Росії, він сказав колись у Московському університеті, передбачив, що вони саме так будуть боротися, що важливішим буде те, щоб у людей не було ліків, не було напоїв, їжі, щоб їхня психіка не витримувала, і щоб вони робили саме те, чого захоче Росія.
Że ważniejsze będzie, żeby ludzie nie mieli leków, nie mieli picia, jedzenia, żeby ich psychika siadła i żeby oni robili dokładnie to, czego będzie oczekiwała od nich Rosja. I tak się dzieje na naszych oczach.
І так і відбувається на наших очах.
I my na to samo musimy być gotowi, bo to może czekać każde państwo.
І ми повинні бути теж до цього готовими, бо це може чекати кожну державу.
W związku z powyższym ta edukacja właśnie musi być równolegle z budową schronów, budową ukryć, z tym prywatnym biznesem, który się musi w to włączyć.
У зв'язку з цим ця освіта, це навчання повинно бути паралельним з будівництвом бомбосховищ, укриттів, з приватним бізнесом, який має підключитися до цього, бути залучений до цього.
To jest zadanie dla całego społeczeństwa na wiele lat.
Це завдання для всього суспільства на багато років.
Ви згадали про Росію, і цілому світу відомо, що Росія великий майстер таких гібридних кібератак. Мені цікаво, як Польща до цього готується, бо навіть в момент, коли потрібна система оповіщення і росіяни здатні вимкнути на глобальному рівні всі оповіщення, чи готується влада якось протистояти з цим?
To jest ogromnie trudne, bo odpowiadając jeszcze trochę równocześnie na poprzednie pytanie pana redaktora, nie ma dzisiaj w Europie ani jednego państwa, które ma przygotowany system do ochrony pełni infrastruktury krytycznej.
Це надзвичайно складно, бо, відповідаючи також і на попереднє запитання ваше, сьогодні в Європі немає жодної держави, яка мала би підготовлену повністю критичну інфраструктуру.
Wojsko na wojnie zajmuje się walką z przeciwnikiem i chroni ewentualnie tego, co jest w strefie działań wojennych.
Армія на війні займається боротьбою з противником і захищає те, що знаходиться, перебуває у зоні бойових дій.
A co jest z tyłu? A Rosja pokazuje, że wojna trwa na wschodzie Ukrainy, atakują na zachodzie też.
А що далі в тилу? Росія показує, що війна ведеться на Сході, а вони атакують теж і на заході України.
I atakują to, co jest bardzo istotne, atakują energetykę, atakują ciepłownictwo, kolej atakują, drogi atakują.
І атакують те, що дуже важливе, атакують енергетику, атакують теплову промисловість, залізницю, дороги.
Za chwilę ludzie nie mają ani jedzenia, ani picia, ciemno w domu i psychika siada.
І потім люди не матимуть ані їжі, ані що попити, темно вдома, психіка починає не витримувати, і до цього в Європі ніхто не готовий так повністю.
I do tego dzisiaj w Europie nikt nie jest gotowy w pełni, natomiast robimy to, również te działania w cyberprzestrzeni, robią to cywile w jednostkach różnych i wojsko to robi także, ale to jest także praca w trakcie dopiero realizowana.
Тому ми здійснюємо цю роботу також у кіберпросторі, цим займаються цивільні особи, і армія теж цим займається. Але це робота також, яка в процесі перебуває.
Пане генерале, дякую. Ми могли би довго говорити про забезпечення мирних мешканців.
Дякуємо вам за розмову. Так.
Дякую і нагадаю, що ми сьогодні говорили з директором Музею польського війська, паnem професором.